Друзі, привіт! Це «Політпросвіт» і я, його ведуча Вікторія Феофілова. Вже більше восьми місяців триває повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Не маючи суттєвих успіхів на полі бою, росіяни змінюють свою бойову тактику і вже протягом кількох тижнів цілеспрямовано знищують нашу критичну інфраструктуру. Вони використовують для цього все, що може літати і падати на нашу голову. Вартість руйнувань, завданих нам, вже вимірюється сотнями мільярдів доларів. І жодна економіка світу, скільки б вона не була розвинена, не змогла би самотужки впоратися із такими руйнуваннями. Тож уже зараз ідуть дискусії про те, хто, як, коли і за чий кошт буде відновлювати нашу країну після перемоги. Поговоримо про це і ми, зробивши маленький екскурс в історію. Остання велика війна у Європі, Друга світова, залишила по собі страшні наслідки в багатьох країнах. Наприклад, в Британії було знищено тридцять відсотків житлового фонду, у Німеччині – сорок відсотків, а у Варшаві дев'яносто відсотків будівель були зруйновані. Тим не менш, вже за п'ять років після завершення війни промислове виробництво в Західній Європі перевершило довоєнні темпи. За рахунок чого це сталося? Починаючи цю тему, насамперед говорять про так званий план Маршалла. Саме так, з наголосом на перший склад. Або ж програму відновлення Європи. Це дії уряду С Ш А по відбудові сімнадцяти європейських країн. Одразу зазначу, що це не єдиний, хоча і найбільш ефективний спосіб відновлення зруйнованих країн, проте були і інші. Та поговоримо ми саме про план Маршалла, тому що про необхідність створення подібного плану нещодавно говорили політики Західної Європи, такі як е, канцлер Німеччини Олаф Шольц або голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн. Про відбудову Європи американці почали думати задовго до того, як відкрили Західний фронт та висадились у Нормандії. На той момент вже працювала програма підтримки союзників, що мала назву «Ленд-Ліз». Однак допомога за цією програмою не передбачала жодного контролю Сполучених Штатів. Танки, літаки, паливо, харчі і навіть гудзики – все це відразу йшло на потреби військ союзників, зокрема Червоної армії, і не передбачало жодного впливу політиків С Ш А. Відбудова ж зруйнованих країн мала відбуватися дещо за іншим принципом. Американцям, яким вдалося уникнути війни на власному континенті і вдалося зберегти промислові потужності фактично неушкодженими, запропонували країнам Європи пряму економічну допомогу. Але з низкою політичних вимог і суворим контролем за витрачанням коштів. Для останнього створили спеціальний орган – адміністрацію європейського співробітництва, яку очолив відомий бізнесмен Президент однієї з найбільших машинобудівних корпорацій Студебекер Пол Хофман. Під адмініструванням Хофмана американці надали європейцям різноманітної допомоги на понад дванадцять мільярдів доларів, що в сучасному вимірі, враховуючи інфляцію, було б в десятки разів більшою сумою. Переважно програма працювала так. Американці не давали живих грошей, а продавали європейським бізнесменам товари власного виробництва. У перші роки це були переважно їжа та добрива, аби уникнути голоду. Поступово ці товари витіснили верстати, сировина і все інше необхідне для відновлення економіки. Європейські бізнесмени платили за ці товари ринкову ціну, однак не американцям, а урядам власних країн. Ті, в свою чергу, розпоряджалися цими коштами, узгоджуючи це із згаданою вище адміністрацією. Серед ключових цілей – підтримка певних галузей економіки, збільшення купівельної спроможності населення та відбудова інфраструктури. Варто зазначити, що не всі сімнадцять європейських країн отримали за цією програмою однаково коштів. Одну з найбільших сум отримала Німеччина, яка фактично розв'язала Другу світову війну. Це йшло врозріз з попередніми планами американців щодо відновлення Німеччини. До впровадження плану, названого іменем держсекретаря Джорджа Маршалла, американці щодо німців користувалися іншим планом авторства міністра фінансів Генрі Моргентау. За задумкою чиновника, післявоєнна Німеччина мала стати демілітаризованою аграрною країною і втратити будь-які перспективи для відродження промисловості. Це все для того, щоб убезпечити сусідів від майбутньої агресії. Втім, цей план швидко зазнав краху. Внаслідок браку ресурсів та накладених країнами-переможцями великих репарацій німецький народ опинився на межі голоду. Наслідки могли дуже негативно вплинути на і так виснажену війною Європу, а німці могли потрапити під вплив ес ер ес ер, який контролював Східну Німеччину. Тому врешті було вирішено надати Західній Німеччині доступ до економічних ресурсів, запропонованих американцями. За ідеєю авторів цієї програми, гарантією миру мали би стати не сільськогосподарські поля на місці німецьких заводів і фабрик, а спільний економічний простір. Взаємозалежні економіки навряд чи стали би руйнувати одна одну. Окрім уже згаданої Західної Німеччини, ключовими учасниками плану Маршалла стали Великобританія, Франція, Нідерланди, а також ще одна країна-агресор – Італія. Ці шість держав отримали три чверті усіх виділених американцями коштів. Варто зазначити, що від плану Маршалла відмовився Радянський Союз, а також змусив відмовитися країни так званого Східного блоку.
Хоча ті дуже прагнули американських грошей. Причина – вже згаданий контроль американців за розподілом коштів, а також суттєві політичні вимоги. Сполучені Штати чітко усвідомлювали власний інтерес в цій програмі. Підтримувані ними країни мали стати не лише надійними економічними партнерами, але й своєрідним буфером проти просування комуністичної ідеології далі на захід. Уряди, що приймали американську допомогу, повинні були виключити зі свого складу представників комуністичної партії. Єдиним виключенням з цього принципу була комуністична Югославія. Після завершення війни Йосип Сталін не знайшов спільної мови з її керівником Тіто. А ворог мого ворога, як відомо, мій друг. Тому американці допомагали в післявоєнний час уряду Тіто, втім робили це трохи за іншими процедурами, які не містили прямих політичних вимог. Таким чином, американці не лише допомогли відбудувати Західну Європу і отримали дружні до себе уряди, але і зупинили просування антикапіталістичних ідей. Та повернемось тепер до України. Очевидно, що коли європейці та американці говорять про розробку плану відновлення України за зразком плану Маршалла, вони мають на увазі контроль за використання коштів та ряд політичних вимог до уряду України. Вони безумовно підтримують українське військо та вливають в нашу економіку кошти, які вже вимірюються десятками мільярдів доларів. Попри це, західні партнери зберігають певний скепсис стосовно окремих інституцій і їх відповідності загальноєвропейським стандартам. Наприклад, мова про судову гілку влади. Привіт Печерському, Баришевському, Київському окружному та багатьом іншим судам, а також недореформованій Вищій раді правосуддя. Зараз, поки наша країна перебуває в стані війни і відбитті неспровокованої агресії, як це називають у західній пресі, політики іноземних урядів заплющують очі на деякі вади нашої держави та підтримують мужній український народ у його боротьбі. Втім, після нашої перемоги все може змінитися, і саме на це натякають високопоставлені західні політики. Допомога вже не буде безумовною, і нам, як державі, доведеться брати до уваги рекомендації і настанови тих, хто цю допомогу надаватиме. двадцять п'ятого жовтня відбулася міжнародна конференція щодо відновлення, відбудови та модернізації України. На ній знову артикулювалася думка про створення спеціальної платформи, яка і займатиметься повоєнною відбудовою коштом іноземних донорів. Скажіть, це дуже перегукується зі створенням адміністрації європейського співробітництва американцями після Другої світової війни. Проте пересічному громадянину навряд чи потрібно хвилюватися, якщо ви не суддя районного суду або не політик, який наживається на місцевому бюджеті. Реформування судової системи, ефективна антикорупційна політика, зменшення активів держави в економіці насамперед такими можуть стати умови західних партнерів до відновлення країни. Очевидно, що все це збігається з інтересами більшої частини українського народу, проте може йти врозріз з очікуваннями певних політиків, які будуть нести нам антизахідні наративи. Однак про все це вже після нашої перемоги. А зараз про процеси формування плану відновлення України поговоримо із керівницею Агенції регіонального розвитку Черкаської області Любов'ю Ропало. Привіт, Люба! Дякую, що зголосилася з нами поговорити сьогодні. Говоримо про Україну і про її відновлення. Які нині існують розмови про це, які концепції обговорюються нашими західними партнерами і в якому форматі все це відбувається?
Я б почала б говорити з того, що перший пласт – це офіційний публічний, який пов'язаний з тим, що впроваджуються норми закону про засади державної регіональної політики, згідно якого якраз і говориться про те, що Україна готує і вже почала навіть не тільки лише в Лугану влітку презентувати, а ось, власне, на днях в Берліні презентувати план відновлення та розвитку регіонів України. Це така офіційна частина, і вона виходить не тільки лише з огляду на те, що передбачає закон, а вона виходить із положень державної стратегії регіонального розвитку. І, здавалось би, на перший погляд, як все публічне, воно формальне, офіційні зустрічі, ніби там нічого ми не побачимо. Але другий пласт, як для людей звичайних, можна сказати, можна буде дуже цікавим, тому що він багатий на коментарі, особливо в нашому українському інформаційному просторі. На зараз більше якраз мова йде про те, що відновлення і розвиток України відбувається щойно. Збройні сили України зайшли і, і зайняли, і зачистили, власне, українську територію від російських окупантів.
Тобто план уже втілюється.
Так, той, що пов'язаний із відновленням і забезпеченням базового в соціально-інфраструктурному плані.
За чий рахунок це відбувається зараз?
В переважній більшості це те, що приватне, то за приватні кошти, тут дуже багато місцевий бізнес вкладається, а також держава. Це коштом платників податків в більшій мірі, поки наразі. Я буквально вчора з відрядження за кордону приїхала. Звісно, я не можу за всі країни Європейського Союзу говорити, але те, що я, наприклад, побачила в Нідерландах, вони цікавляться тим, як ви під час війни можете отак швидко відновлюватись. Для них це дуже цікаво. І ми тут зрозуміли, що це наша така українська особливість і те, що нас відрізняє, що ми дійсно дуже швидко відновлюємося. Наприклад, як там Ірпінь, Буча в деяких мікрорайонах швидко відновлюється, відбудовується. А, але водночас е, ніхто там взагалі не згадував про план Маршалла щодо нас. Там, я цього не чула, щоб вони говорили про це. Е, у, у нас дискутувалося це, особливо влітку, те, що стосувалося е, першої презентації в Лугано, е, по суті, концепцій проєктів або кон- майбутніх проєктних ідей, більш уже детально розроблених, під назвою «План відновлення та розвитку України». А, а от на осінь я вже цієї дискусії не бачу від ФОПОЛі, вже, власне, в українському просторі експертному не згадують про план Маршалла.
Спочатку, що в тому плані є? От якщо у нас вже є план відновлення, ну, якимись такими грубими блоками, да? На що, що нам потрібно відновлювати, які нам гроші потрібні на це, які ресурси?
Ну, в першу чергу, те, що зараз під час війни, це швидка, швидке відновлення критичної інфраструктури. Це дуже витратно, і ти не знаєш, коли це закінчиться. Ніхто ми не знає, коли це закінчиться. І, і це для багатьох навіть держслужбовців, яких я бачу по коментах, їх це теж страшить. Ну, бо страшно, що вже наразі нараховані збитки в розмірі триста сорок дев'ять мільярдів доларів. І це вже більше, ніж арештовано активів Російської Федерації у світі. А, і, і це ще не завершилося. Тому, звісно, що в першу чергу використовуються резерви самої держави Україна, і е, те, як це впроваджується Україною, за нами слідкують. Якщо е, раціонально, бо і публічність і прозорість ми не можемо через безпеку забезпечити, але е, партнери, вони все рівно мають певний доступ до інформації через е, наших представників у владі, і вони спостерігають, наскільки раціонально використовуються ці кошти, і тоді на то будуть далі продовжувати давати кошти. Але поки я наразі бачу, що це більше те, що стосується підтримки і розвитку підприємництва, мікро, малий, середній бізнес, те, що, власне, запускає всі наступні процеси. І як наслідок це одне із, не єдине, а одне із те, що дає ресурси державі, бо це сплата податків.
Я тут більше про те, що ну, джерела це можуть бути, там, не знаю, гранти західні, є ще, ще репарації, да, які очікуються від Росії, як одне з джерел.
Да, для, для них, для них треба, щоб був розроблений механізм стягнення цього активу і його впровадження.
Чи...
Цього ще механізму немає, і я зустрічала, що зовнішня сторона більше під, підводить українську сторону, що ви маєте це напрацювати і винести на загал на розгляд. А, і тому ряд як і правозахисних, так і аналітичних центрів українських, власне, це вже зайняті, вони досліджують і напрацьовують механізм репарацій, тому що це вперше після Другої світової війни от таке масштабне може бути щодо притягнення до відповідальності за вчинене з боку країни-агресора.
Чи обговорюється створення якоїсь єдиної платформи післявоєнного відновлення України? Як це було от з планом Маршалла, там була створена структура, да, яка цим керувала. Чи зараз говориться про це, чи все-таки всі країни будуть кожна як, ну, як вважатиме за потрібне підтримувати?
Можливо, не маю, не маю вірної інформації, але я поки цього не побачила. Я більше бачу, то, да, то був такий випадок у Лугану, що ніби це така платформа була. І на тій платформі більше європейці якраз е, хотіли почути, а що буде Україна робити після перемоги. Але українцям, незалежно від сектору, бо там всі сектори були представлені по-різному, але незалежно від того, Україні вдалося змінити риторику європейців, що відбудова зараз. Тому що перемога – це доволі розтягнуто в часі. І після Лугану я дивлюся, що у представники уряду починають з країни в країну їздити і презентувати проекти, які першочергові, що ось до перемоги вони реалізовуються, бо це питання безпеки та обороноздатності. Щоб забезпечити безпеку і обороноздатність, треба економічний потенціал нарощувати. А, і, і другий блок – це те, що вже після перемоги, те, що в більшій мірі про, да, про розвиток, про креативність, про зростання.
Добре, яка в цій, всі, в цьому процесі участь регіонів? Що вони роблять?
А ті регіони, які не території відновлення, то тут більш спокійніше, скажімо, і зараз актуалізується діяльність регіональних робочих груп по перегляду плану реалізації стратегії. І він буде називатись теж там регіональний план відновлення та розвитку регіону. Що стосується територій відновлення, які, на території яких велись бойові дії, або вони були під і звільнені, поступово звільнені, або вони були тимчасово під окупацією, то там, звісно, що швидше це відбувається, і воно відбувається як формування першочергового, пріоритетного і дуже тісно пов'язано з крайньою критичною інфраструктурою, світло, вода, певне опалення, медицина, там, можливо, вже навіть і послуги освіти, пошта, соціальні послуги, то є все таке.
І останнє, що ми, ну, не знаю, будь-який українець, чи можемо якось посприяти цьому процесу, і що ми маємо робити для цього?
Продовжувати те, що протягом цього часу працювати, платити податки, нести ці кошти до свого місцевого бізнесу, таким чином підтримуючи їх, я маю в виду скуплятися в них. Культура в багатьох регіонах отримала геть нове дихання, і здавалось би, що воно мало б закриватися в приватному секторі, воно навпаки поз'являлися там мистецькі студії, заходи відбуваються. Це говорить про те, що і в культурному просторі відбувається переоцінка і, і е, створення, і творення геть нового продукту українського, і який і, і нам цікавий в першу чергу, але європейцям тим, тим паче, бо це для них геть нове.
Тобто ми можемо створювати нові продукти, споживати свої ж продукти, да, щоб підтримувати країну. Да. Громадський сектор може якось вплинути на те, щоб Україні, країні більше допомагали, більше залучати коштів.
Після двадцять четвертого лютого показало, що е, якраз саме е, в багатьох громадах, де присутній був громадський сектор, вони ще більш ствердилися і, розвиваючись, розвивали свою громаду, притягували до себе і гуманітарну допомогу, і різні проекти, а, таким чином прокачуючи свою спроможність. І коли, якщо то там після Революції Гідності ми більше говорили про регіональні громадські осередки або на рівні е, великих міст в регіоні, то зараз ми вже можемо говорити, що це на рівні сільської громади е, вже розвинулася і набула досвід за цей рік-півтора громадська організація, яка, по суті, власне, стає фондом розвитку громади. І наступні вибори будуть доволі дуже цікавими. Я на це дуже сподіваюся, бо і на фронті зараз дуже багато хлопців і дівчат, які проявляють свої лідерські якості. І я дуже сподіваюся, що добра частина з них зможе себе проявити також і в місцевому самоврядуванні, закріпивши, і, да, закріпивши ці цінності, про які ми на Майдані Незалежності в тринадцятий-чотирнадцятий рік говорили, дискутували. Тому, ну, звісно, що ми не тільки лише їх чекаємо, і ми тут і самі прокачуємося, і е, зростаємо у спроможностях по е, відповідальному, раціональному і, і відкритому е, використанні тих залучених коштів, звідки б то вони не були, чи від просто донейтів від громадян або місцевого бізнесу, чи то від іноземного донора.
Так, я сподіваюся, що це все буде сприяти збільшенню довіри до нас і як до держави, тому що громадяни мають контролювати владу і виступати гарантом для тих же західних партнерів. Чому б ні?
Ми ще раз дякуємо нашим військовим за те, що маємо змогу розмірковувати про майбутні плани України. Підтримуйте і донатьте зе ес у, вони котики. З вами була Вікторія Феофілова і проект «Політпросвіт». Ставте лайки, поширюйте відео, а також пишіть в коментарях, що ви думаєте про післявоєнне майбутнє України.